Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми знайомимося із виразами зі змінною, значення змінної та значення виразу зі змінною. Продзвенів дзвінок, починається урок. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо. Ні хвилинки не втрачаємо. Приготувалися? Давайте працювати. Розгорніть свій зошиток. Запишіть сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічно хвилинку. Число 38. Один рядочок. Спробуйте знайти зайві числа та поясніть свій вибір. 35, 78, 98, 7, 96, 77, 8, 1. Яке зайве число? Правильно, зайве число – це число 7 та 8 і 1. Чому? Тому що це одноцифрові числа, а всі інші двоцифрові. Наступні. Знайди зайві числа. 31, 91, 87, 61, 21, 41. Звичайно, зайве число 87. Чому? Тому що там у нас є кількість десятків та одна одиниця. Тобто 31, 91, 61, 21, 41. А 87 сюди не підходить. Зменш на 10 кожне з чисел. 87 мінус 10 буде 77. 66 мінус 10 – 56. 90 відняти 10 – 80. 45 відняти 10 – 35. 36 відняти 10 – 26. 58 відняти 10 буде 48. Молодці, ви впоралися. Запиши вирази й обчисли їх значення. 40 зменшити на 1. 40 зменшити на 1. Наступне різниця чисел 100 і 10. Різниця чисел 100 і 10. Наступний сума чисел 55. Сума чисел 55. Наступне 70 збільшити на 9. 70 збільшити на 9. Від 67 відняти 0. Від 67 відняти 0.
До 69 додати 1. До 69 додати 1. Давайте перевіряти. 40 відняти 1 буде 39, або зменшити на 1 буде 39. Різниця чисел 100 і 10 дорівнює 90. Сума чисел 50 та 5 буде сума чисел 55. 70 збільшити на 9 буде 79. 67 відняти 0 буде 67. І 69 додати 1 буде 70. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, обчисли вирази на дві дії. Самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, приготувалися? Давайте перевіряти. 67 відняти 7 та додати 10. 67 відняти 7 буде 60, додати 10 буде 70. 50 відняти 1 та відняти 9. 50 відняти 1 буде 49. 49 відняти 9 буде 40. 43 додати 1 та відняти 4. 43 додати 1 буде 44 та відняти 4 буде 40. 79 додати 1 буде 80 та додати 20 буде 100. Молодці. 17 відняти 7 та додати 1. 17 відняти 7 буде 10. 10 плюс 1 – 11. 80 додати 5 та відняти 1. 80 додати 5 буде 85 та відняти 1 буде 84. Якщо в тебе виконані всі приклади правильно, став сміливо собі смайлика. Тобі вдалося! Прочитай вирази в кожному стовпчику, що в них спільне. 9 додати 3, 9 додати 4, 9 додати 5. Наступне 15 відняти 7, 15 відняти 8, 15 відняти 9. Знизу в нас є частинки 9 додати, там є квадратик. А там 15 відняти і є квадратик. Замість квадратика можна записати букву А, Б, С і так далі. Вона буде називатися змінна. Отже, числові вирази – це там, де задіяні числа. 9 в 3, 15 мінус 7, 9 плюс 4, 15 мінус 8, тобто є числа на додавання або віднімання. Але коли в нас із вами замість одного з чисел стоїть буква, то ми будемо називати це вирази зі змінною. Наприклад, 9 додати А або 15 відняти Б.
Знайди значення виразів зі змінною, підставивши замість змінної її числове значення. В нас є значення, якщо а дорівнює 3. Це числове значення букви змінної нашої. Є вираз 9 додати а. Якщо а дорівнює 3, то 9 додати а дорівнює, замість а підставляємо число 3, 9 додати 3 буде 12. Якщо а дорівнює 4, то 9 додати а, тобто дорівнює 9 додати 4 і дорівнює 13. Якщо b дорівнює 7, то 15 мінус b дорівнює 15 відняти 7. 15 відняти 7 дорівнює 8. Давай прочитаємо задачу. Сорока назбирала 12 намистин, але кілька з них потім загубила. Скільки намистин загубила сорока, якщо в неї залишилось Б намистин? Що ми маємо зробити? Правильно, ми маємо вирішити цю задачу виразом зі змінною. Тобто ми можемо вирішити її таким способом: 12 відняти b, так? Це і є буде наше розв'язання. Саме цим вона незвична, що замість числа в нас стоїть буква. Тобто, щоб знайти, скільки ж в неї намистин вона загубила, нам треба від всіх намистин відняти ті, які залишилися. Тобто, вона загубила 12 мінус b намистин. Давай з тобою пограємо в вікторину. Точка поєднання двох сторін – це... Давай, ми на минулому уроці розглядали з вами, що у кожного багатокутника є сторона. Сторона – це частиночка, яка лежить між двома точками, між кутами. Так, ми знаємо, що точка поєднання двох сторін називається вершиною. Тобто там, де зійшлося дві сторони, це буде вершина. Що утворюється між двома сторонами? Між двома сторонами утворюється кут. Скільки вершин у трикутника? А скільки сторін? Три вершини, три сторони та три кути. Трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник. Що це? Це все називається многокутники або багатокутники. Саме на тебе.